Ця тополя біля зупинки громадського транспорту по вулиці Вернадського не витримала сильних поривів вітру, що були зафіксовані у місті позавчора вночі. Її чимале гілля впало прямо на територію приватного будинку.
Где-то часов в 12:15, где-то так было. Мы услышали сильный стук. Выскочили с времянки, из дому выскочили. Увидели часть дерева лежит в нашем дворе, огороде. Оно завалило. Здесь палатка была, перетрощила всю палатку, зацепила часть крыши. Это уже не первый случай.
Жінка зателефонувала до виконкому міськради. Сьогодні ж вранці працівники комунального підприємства «Сансервіс» навели лад на подвір'ї будинку, розпиляли та прибрали уламки дерева.
Последствия бурелома были, конечно, немножко страшные. Было много упавших деревьев. В течение этого периода мы вышли на работу, и было устранено 15 деревьев по району. Это по таким адресам, как улица Бородича, Димитрова, Блюхера, также частный сектор улица Вернадского.
На території Довгинцівського району буревій повалив 15 дерев та багато гілля. Як приклад, ця територія по вулиці Кириленка. Біля пам'ятника героям-батуринцям комунальники сьогодні долали наслідки негоди, намагаючись встигнути до кінця дня виконати всі роботи. Разом із тим не припиняють проводити планову обрізку дерев. Тільки по вулиці Блюхера буде оновлено 26 дерев.
Мы даем вторую жизнь дереву. Мы убираем, оставляем третью часть ствола, дерево опять распускает почки и становится, ну, более эстетично. Поздней осенью, потому что идет мало сокодвижения, и поэтому дерево не так начинает засыхать, как его, если омолаживается летом.
Загалом по місту фахівці сансервісу прибрали більше 20 повалених дерев.